Вітаю, шановні друзі! Вагітність та народження дитини – важлива та незабутня подія в житті кожної жінки, а допомога у зв'язку з вагітністю та пологами – суттєва фінансова підтримка для майбутніх матусь. Які декретні виплати передбачені в Україні в 2024 році та коли вони виплачуються, розглянемо у цьому відео. Ще пропоную всім додивитися відео до кінця, так як в кінці відео я розповім, як розрахувати декретну відпустку для фізичних осіб-підприємців з формулами розрахунку лікарняного. І так, поїхали. Допомога у зв'язку з вагітністю та пологами, або її називають декретні виплати, це обов'язкова виплата, яку отримує кожна жінка під час надання соціальної лікарняної вагітності і пологів. Отримати виплати можуть як жінки, що працюють, так і безробітні. Відповідно, жінка, яка працевлаштована, отримує допомогу у розмірі 100% середньої заробітної плати за рахунок коштів Пенсійного фонду України за весь період декретної відпустки. Звернемося до законодавства. В Україні жінки, що працюють під час виходу у відпустку у зв'язку з вагітністю та пологами, отримують відповідну допомогу. Підставою для її призначення є листок непрацездатності або є лікарняний, сформований на підставі медичного висновку та відкритий медзакладом, у якому жінка перебуває на обліку, наголошує Пенсійний фонд України. Хочу зауважити, що останнім часом змінилося законодавство щодо виплати лікарняних і отримання лікарняних листів непрацездатності. В чому відбуваються зміни? Жінки самостійно тепер можуть вирішувати, коли йти в декрет. Таким чином, жінка має сама обирати, коли виходити в декрет, враховуючи медичні показники. Жінки, які працюють в разі відсутності медичних противопоказань, мають право за власним бажанням розпочати відпустку у зв'язку з вагітністю та пологами пізніше, ніж за 70-90 днів до оплачувальної дати пологів, а також переносити невикористані дні відпустки на період після пологів. При цьому загальна тривалість такої відпустки, передбаченої законодавством, не змінюється. Так.
Оплачувана відпустка в зв'язку з вагітністю пологом згідно законодавства становить 126 календарних днів або 70 днів до пологів і 56 днів після пологів. А в разі ускладнення під час пологів або народження двох чи більше дітей додатково надається 14 календарних днів відпустки. 180 календарних днів, тобто 90 до пологів і після, надають жінкам, внесеним до категорії першої, третьої осіб, які постраждали внаслідок аварії на ЧАЕС Чорнобильській. Саме ця кількість днів оплачується вагітній жінці, яка йде у декретну відпустку. Право на державну допомогу у зв'язку з вагітністю та пологами мають всі жінки, зокрема й неповнолітні, які не застраховані в системі загальнообов'язкового державного соціального страхування. Це жінки з-поміж військовослужбовців, Збройних сил, СБУ, Служби зовнішньої розвідки, жінки звільнені у зв'язку з ліквідацією підприємства, жінки зареєстровані в Державній службі зайнятості як безробітні, жінки, що не працюють, аспірантки, студентки вищих навчальних закладів 1-4 рівня акредитації та професійно-технічних закладів, жінки, зареєстровані як суб'єкти підприємницької діяльності, що не сплачують страхові внески до фонду соціального страхування з тимчасової втрати непрацездатності. Для жінок, що не працюють, розмір декретних виплат також встановлений на рівні 25% від прожиткового мінімуму для працездатної особи з розрахунку на місяць. Який розмір декретних виплат у 2024 році? Розмір допомоги у зв'язку з вагітністю та пологами має компенсуватися 100% середньої заробітної плати жінки. Крім того, сума декретних і розрахунку на місяць не повинна перевищити розміру максимальної величини бази нарахування єдиного соціального внеску. Звернемося до законодавства. Порядок обчислення середньої заробітної плати для розрахунку виплат за загальнообов'язковим державним соціальним страхуванням, зокрема декретних виплат, здійснюється відповідно до постанови Кабінету міністрів України від 26 вересня 2021 року номер 1266. А також розмір виплат не може бути менший за розмір допомоги, обчисленої з мінімальної заробітної плати. Відповідно, у 2024 році максимальний розмір допомоги для жінок, що працюють, становить 106 500 гривень на місяць.
Мінімальний для жінок, що працюють, 7100 гривень на місяць. Що стосується жінок, які не працюють, то у 2024 році прожитковий мінімум для працездатних осіб з розрахунку на місяць становить 2920 гривень. Тому розмір декретних для жінок, які не працюють, становитиме місячний розмір 730 гривень на місяць. Як піти в декретну відпустку? Декретна відпустка надається на підставі листка непрацездатності після 30-го тижня вагітності, а виплата відпускних здійснюється одним платежем за весь період відпустки. Важливо, звернутися для виплати необхідно не пізніше, ніж через 6 місяців після закінчення декретної відпустки. Жінка, фізична особа-підприємець, яка працює, може отримати грошову допомогу в зв'язку з вагітністю та пологами, якщо вона платить єдиний соціальний внесок. Хочу звернути вашу увагу на те, що якщо ви збираєтеся йти в декретну відпустку, то ви повинні сплачувати єдиний соціальний внесок протягом 12 календарних місяців, тобто подавати декларацію ФОПа, єдиноподатника або загальносистемника з додатком 1 зі сплаченим єдиним соціальним внеском в періоді 12 місяців, якщо ви хочете отримати суму декрету. Не 25%, а таку, як не з прожиткового мінімуму, а із 7100 гривень. Далі розповім, як це зробити. Важливо! Жінка ФОП обов'язково має продовжувати сплачувати ЄСВ на період декретної відпустки, тобто не тільки до декретної відпустки, а й після неї. Сума допомоги залежить від тривалості відпустки та розміру ЄСВ, який був сплачений жінкою ФОПом. Тобто, якщо ви йдете в відпустку і у вас є можливість сплатити не мінімальну ЄСВ, то ви для того, щоб отримати більшу допомогу, ви можете за власним бажанням сплачувати не з суми 700 тисяч, а з 14 тисяч, 15, 30, скільки за своїм бажанням ви хочете отримати суму по лікарняному більшу. Чим більше сума ЄСВ, тим більше буде допомога. Для отримання цих виплат необхідно звернутися до відділення пенсійного фонду за місцем свого проживання. Тобто фізичні особи-підприємці звертаються до пенсійного фонду за місцем своєї реєстрації ФОП.
Документи, які варто подати. Заяву розрахунок, де буде вказана сума декретних виплат, форма, затверджена Фондом соціального страхування з тимчасової непрацездатності, листок непрацездатності, довідку про сплату єдиного соціального внеску за останні 12 місяців разом із місцем виходу в декретну відпустку, номер банківського рахунку для отримання допомоги, тобто ви повинні відкрити в будь-якому відділенні банку рахунок 2604 спеціальний, предназначений тільки для виплати декрету. Далі, для подачі заяви також потрібно паспорт, код, трудова книжка за наявності та виписка з державного реєстру. Я для вас, мої любі ФОПи, підготувала шпаргалку дуже корисну з повним пакетом документів для Пенсійного фонду України. Вам тільки треба заповнити, підставити свої дані. Я в кінці відео розповім про цю шпаргалку. Йдемо далі. Розрахунок декретних у фізичних осіб-підприємців. Спочатку ми повинні визначити середній дохід за день. Сума, з якої сплачується єдиний соціальний внесок за 12 місяців, ділиться на середню кількість днів на місяць за попередні 12 місяців, тобто 30-44. Що таке 30-44? Це середньомісячна кількість календарних днів у році. Про це зазначено в порядку 1266. У разі, коли страхові виплати призначаються, виходячи з розміру середньомісячної заробітної плати доходу, середньомісячна заробітна плата дохід обчислюється шляхом множення середньої заробітної плати доходу за один календарний день на середньомісячну кількість календарних днів, тобто 30-44. Розрахунок у 2024 році становить мінімальна заробітна плата 7100 гривень. Ділимо на 30,44 і отримуємо середню заробітну плату 233 гривні 66 копійок. Розглянемо приклад до кінця. Беремо 233, 36, множимо на 126 календарних днів і отримуємо суму 29 390 76 копійок. Це сума, яку отримає фізична особа-підприємець у разі, якщо така жінка буде платити мінімальний ЄСВ суми, в минулому році це було 6700, в 2003, а в 2004 із суми 7100 гривень. З 1 січня по 31 березня, починаючи з 1 квітня по 31 грудня 2024 року сума буде більшою, буде сума 8 тисяч.
Тобто фізична особа-підприємець, ще раз звертаю увагу, отримати може при мінімальних внесках 29 390,76 копійок по лікарняному декрету. Зараз хочу звернути вашу увагу на те, що я для вас підготувала, шановні ФОПи, шпаргалку, в якій розповідаю, як отримати покроково декретну відпустку. Структура шпаргалки складається з наступних пунктів. Декретна відпустка для підприємець, я розповідаю в подробицях, що це таке, коли надається декретна відпустка ФОП та які її тривалість, як оформити декрет для ФОП, як провести нарахування допомоги по вагітності та пологах у ФОП, оподаткування декретних ФОП, сплата податків ФОП у декретній відпустці, як це зробити, звітність фізичних осіб-підприємців у декретній відпустці в 2024 році, а також приклад розрахунків та подачі документів до фонду 2024 році. Також до шпаргалки входить повний пакет документів для Пенсійного фонду України при оформленні декретної відпустки. Тобто, шановні мої дорогі жіночки ФОПи, якщо вам ідете в декрет, будь ласка, не економте, це дуже корисна шпаргалка. Візьміть, придбайте її, підставте всі свої дані, і у вас не буде головної болі, що ви не так щось зробили чи не так щось заповнили, і отримаєте всі гроші. Наступна шпаргалка розрахована на роботодавців. І я в ній розповідаю про виплати декретних у 2024 році робітникам. Структура шпаргалки така. Які документи потрібні для нарахування декретних у 2024 році? Нормативка для розрахунку лікарняних у 2024 році. Порядок оформлення документів для нарахування декретних. Заява на відпустку у зв'язку з вагітністю та пологами. Як визначити семиденний термін після відкриття є лікарняний. Лікарняний по вагітності та пологам. Як розрахувати загальну суму декретних у 2024 році. Визначення тривалості розрахункового періоду при розрахунку декретних. Сума виплат розрахунку періоду для розрахунку декретних. Мінімальне обмеження розрахунку середньоденної зарплати у розрахунку декретних у 2024 році. Максимальне обмеження розрахунку середньоденної зарплати у розрахунку декретних у 2024 році. Приклад нарахування декретних у 2024 році, більш ніж 10 прикладів надаю, різні ситуації розглядаю, в шпаргальці, як можна подивитися і які бувають види виплат. Документальне оформлення отримання виплати декретних з фонду оподаткування декретних і додатка 4ДФ заповнення. Єдиний соціальний внесок і декретні у додатку Д1. Бухгалтерське проведення з нарахування декретних виплат. А також до шпаргалки йде повний пакет документів до Пенсійного фонду України, які ви повинні подати. Не зволікайте, купуйте, не наражайте себе на штрафні санкції, вчіться нараховувати лікарняні і декретні правильно, бо дуже багато нюансів в нарахуванні декретних у 2024 році. Дякую вам всім за увагу. Прошу, підписуйтесь на мій YouTube канал, щоб не пропустити корисні.